І це так, і амінь. Подяка Богу. Ми всіх щиро раді вас вітати, кожен, хто завітав до цієї будівлі, будинку молитви, а також хто ще в очікуванні або підходить, ми, ми чекаємо на вас і вам є місця. Ми будемо мати ось різдвяну виставу, яка буде цікава як для діточок, так для молодих людей і людей поважного віку та середнього також. Мені особисто також дуже цікаво. Я буду з вами. Цей захід буде тривати приблизно максимум до години часу. Навіть менше. Всіх діточок очікують солодкі призи. Друзі, церква «Джерело життя» вас щиро вітає із різдвяними святами. Ми бажаємо в першу чергу, щоб вчора закінчилася війна. Ми очікуємо того миру, який справді дуже потрібний для нас, наших діточок і кожного, хто проживає сьогодні в нашій Україні. Для кожного українця. У мене є до вас дуже хороша пропозиція. Перед виставою звершити молитву за мир в нашій країні та за закінчення війни. Друзі, прохання, зауважте, не призупинку війни, не заморозку війни, а за закінчення війни. Якщо ваша ласка і згода, давайте піднімемося і скажемо це Господеві. Великий Бог, в цій молитві ми зібрані сьогодні тут. Ми разом хочемо виголосити молитву за нашу Україну. Ми хочемо виголосити молитву за закінчення війни. За те, щоб ти закінчив цю війну, Господь, сказав лише слово, і нехай в ім'я Твоє буде закінчено. Народ України стомився. У нас щодня збільшується сирітство. У нас щодня збільшується вдівство. У нас щодня в країні проливається кров невинна.
Гинуть молоді хлопці і дівчата, татусі і сини. Благаємо Тебе в цій молитві, допоможи нам. Ми так надіємося на інші країни, що вони нам допоможуть, але сьогодні ми хочемо підняти свій голос до Тебе і попросити Тебе, допоможи нам. Нехай закінчиться війна. Будь ласка, Господи, допоможи нам. Нехай, нехай закінчиться цей геноцид, нехай закінчиться це кровопролиття, нехай закінчиться знищення української нації. Ми хочемо жити, славити Тебе, величати, поклонятись і дякувати Тобі. Нехай по-справжньому в нас країна буде християнська. Про це ми молимося і також благаємо благослови цю виставу кожного із нас. Нехай у всьому прославляється Твоє і звеличується ім'я єдиного і святого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Займаємо місця, друзі, і зберігаємо тишу, спокій, порядок і в очікуванні, що ж нам наші друзі хочуть сьогодні розповісти.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими вповився, як людина пеленками вбогими вповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь Віддаймо.
На нас чекає ще довга дорога.
А залишайтесь у нас. У нас місця багато.
Дійсно, Катрін.
Діду, діду, мені холодно, ця піч майже не зігріває.
Потерпи, синку, ще трошки. Не можу вже більше в грубу покласти, бо дрів до свята нам точно не вистачить. Завтра зранку подамся до лісу, нарубаю нам гілочок.
Це виходить, що я знову буду один вдома.
Так, синку, але ж ти у нас вже дорослий. Пам'ятаєш, як вчив тебе тато? Чоловік має бути сміливим та відважним.
Діду, а розкажи мені про мого тата, про маму, які вони були.
Ех, знов ти за своє. Що ж, слухай, тато твій був порядною людиною, чесною, найвідповідальнішою на нашому селі. Мало зараз таких повелося. Пам'ятаю, як він в дитинстві для одинокої сусідки місіс Грей кожного дня приносив воду з криниці.
А мама?
Ех, мама.
Діду, а пам'ятаєш пісню нашу улюблену?
Ха-ха, пам'ятаю, пам'ятаю.
Ніч покрила землю тихим покривалом те.
Ось так вони вдвох і жили. Влітку продавали яблука і груші, ловили рибу та возили в місто, а взимку рятувалися як могли. Дід Генрі ремонтував чоботи селянам, але грошей більше не ставало. Проте обидва вірили, що перед Різдвом у серцях людей обов'язково народжується диво.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Оце дивина! Стільки людей! Невже їм грошей шкода? Ти ж так гарно ремонтуєш взуття. Діду, чому так?
Ну все, все, годі скиглити. На перший час заробили, має вистачити. Після свят у мене ще кілька замовлень на ремонт чоботів. Тож голодними не залишимось.
А я, до речі, голодний.
Ось тримай. Та хутчіш додому, завтра важкий день.
Діду, а чому люди святкують Різдво?
Ха, малий філософ. От чому тобі не спиться?
Ну, діду.
Люди святкують Різдво, тому що вони згадують народження Ісуса Христа, народження світла для нашого світу.
А чому тоді ми не святкуємо Різдво?
Як це не святкуємо?
Ну, чому ми не збираємося великою родиною, за святковим столом, не прикрашаємо ялинку та не даруємо подарунки?
Розумієш, Лео, надія Різдва не в подарунках та в пишному столі.
А в чому ж тоді справжня сутність Різдва?
Якщо твоє серце прагне та шукає, воно обов'язково знайде. Я говорив це тобі й твоєму татові ще з дитинства. А поки лягай, синку, лягай. Мені завтра рано вставати та до лісу по дрова йти. А тобі дім стерегти, пам'ятаєш?
Дідусю, а у нас колись буде справжнє Різдво?
От побачиш, у нашому житті обов'язково трапиться диво. Головне тільки вірити в нього.
Ех, діду, знову ти залишив мене самого. Діду, ти повернувся? Добрий день, а ви до дідуся, та й його немає.
Так, я до твого дідуся, якого я ніяк не можу спіймати в місті. Довелося мені пхатися аж до цього хліва.
Ніякий це не хлів, це наша хата. І ми тут з дідусем удвох живемо.
Хлопчику, та хоч в десятьох тут живіть. Мені без різниці. Мені треба, щоб містер Генрі поремонтував мені чоботи. З майстрів, які працюють в переддень Різдва, залишився тільки він. А завтра на родинній вечері я маю виглядати ну просто бездоганно.
Родинна вечеря?
Ну так, хоча це не так важливо. Тож де твій дідусь?
Певно, місіс Девіс, вам доведеться почекати. Дідусь із самого ранку в лісі. Пішов по дрова. Як показує практика, повернеться тільки до обіду.
Почекати? Ні, ну я знала, що у вас сервіс нікудишній, але що прям настільки? Чекати я не збираюсь.